Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на неділю п'ятого лютого. Отож, розпочинаємо. Хмари огорнуть Вінниччину і ранковий сніг радуватиме українців. Просто зараз розповім детальну характеристику кожного району. Залишайтеся зі мною. Хмарна погода протримається на заході області увесь день. Вранці очікується дрібний сніг, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Вдень температура повітря сягатиме мінус чотири градуси, вночі близько мінус п'яти. Протягом усього дня на півночі регіону буде триматися хмарна погода. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень сягатиме мінус шість градусів, уночі мінус п'ять. На сході області буде хмарно. Ранковий дрібний сніг закінчиться ближче до середини дня. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус два градуси вдень та мінус чотири градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у «Форест Хоум» діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті форест хом крапка ве ен крапка ю а або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! Весь день на півдні регіону буде хмарним. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме чотири градуси нижче нуля, вночі мінус п'ять. У центрі області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці очікуйте сніг, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не прогнозується. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, вночі позначка не опуститься нижче мінус чотирьох.
Зранку й до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, опадів не буде. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, вночі градус сягатиме мінус чотири. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.